Вітаю, друзі! Місяць липень в Церкві Спасіння присвячен темі «Життя в мирі». Давайте міркувати, про що це?
Це спокій на душі.
Гармонія з собою.
Мир, який дарує тільки Господь.
Я вважаю, що життя в мирі – це коли ти з Богом, коли твоє серце належить Господу, і навіть в такі нелегкі часи, як зараз, тільки Бог дає справжній мир в серце.
Чисто для мене. Коли я прийшла вже в церкву, я прийшла для того, щоб жити в мирі. І завдяки тільки Богу я можу, можу знайти цей мир. Тому що те, що відбувається там навіть із батьками або з дітьми щось таке, а зараз взагалі, що робиться в нашій країні, ну миру просто немає. І тільки Боженька нам дає цей мир, коли читаєш Біблію, знаходиш ці місця, які Він обіцяє нам мир і там, в Царстві Небесному, і зараз.
Це життя з Богом, без зла, без якихось злих мислей. Это, я считаю, в чистоте.
Життя в мирі – це життя в молитві і в Господі. Коли ти знаходишся в молитві, то це дає тобі внутрішній мир, і ти завжди можеш поділитися цим миром з іншими.
Якщо можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». До зустрічі!